Друзі, вітаю вас на каналі Волонтер. Сьогодні у нас в гостях Богуслав, доброволець, ветеран батальйону Донбас. Вітаю вас!
Бажаю здоров'я всім. Вітаю, пані Яна.
Пане Богуславе, вже декілька днів українці та й весь світ, певно, хвилюють події в Білгородській області. Не сильно ми розуміємо, що відбувається, тому що верхівка нам не пояснює. А на вашу думку, це працює пропаганда новин, чи дійсно росіянам вже варто вчити гімн України?
Ну, я думаю, що це більше політична акція, ніж чисто військова. Да. Тобто психологічно Путіну посилаються певні сигнали, да, що там задумайся над територію Р Ф, да, і вимагай у світового співтовариства збереження кордонів Р Ф станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. <laughs> От. Ну, хід сам по собі досить цікавий, от, як на мене, вдалий, тому що мінімальними силами, мінімальними абсолютно силами, ну, по людях, по ресурсах, по техніці, да, тобто, але, ну, подія така інформаційна досить, досить значуща утворилася. От, і це якби ще один якби кирпичик, да, в, на, в нашу перемогу, по суті. Ну, що я думаю, дуже вдало.
От те, що російський добровольчий корпус, ер де ка і Легіон Свободи Росії зайшли на територію Росії і майже без перешкоджань, це ляпас всій Російській імперії. Але для початку поясніть мені і, напевно, всім, що таке Легіон е, Свободи Росії, тому що я про таке почула з новинами, коли про це почали е, говорити. Хто це взагалі такі, звідки вони появилися і яка в них мета?
Ну, дивіться, пані Яна, з самого початку, з чотирнадцятого року, у нас досить велика кількість було добровольців з Росії і з Білорусі. От, вони були по різних підрозділах, да, чаще, як правило, добровольчих, батальйон Донбас, Азов, Айдар і інші, да, тобто чи, правий сектор, там оце оце. От, і вони були серед нас в значній кількості, в значній, тобто там, ну, можна сказати, що на там сто людей, ну, принаймні чотири-п'ять чоловік це були вихідці саме Росія, Білорусія. А більше росіян, трохи менше Білорусі, але вони були, вони були присутні. От. І я так розумію, що наше військове політичне керівництво в певний момент вирішило використати цю ситуацію, да, і утворити з них окремий підрозділ. Тобто це, ну, політична більша акція, ніж е, військова.
От. Е, вони ще могли е, додати до цього полонених частково, да, в невеликій кількості, і вийшли невеличкі, в общем-то, підрозділи. От. І як ми бачимо, ці невеличкі підрозділи, вони можуть робити кіпіш самим фактом свого існування, да, і своєї дії, невеличкої, там, більше демонстративної. Тим не менш, це вже політичний певний фактор. От. Тобто у Росії є там опозиція, наприклад, за кордоном, да, які виїхали люди, які не побажали, да, там, як Навальний, сісти в тюрму, це оце. От. І е, виходить, що у цієї політичної міграції, да, з'явилося силове крило, ну, в якому в масштабі там це інша справа, да, але по факту воно з'явилося. От. І це дає простір до маневрів, розумієте? Тобто ми е, створили ситуацію, коли у нас е, є простір, да, от, нові фігурки з'явилися, і ми можемо маневрувати цим. Тобто це, ну, приклад вдалої дійсно акції. Ну, будемо дивитися, як воно буде розвиватися.
От дійсно, ви сказали, що всі ці легіон є росіянами, і вони всі мають російські паспорта. Але Пєсков на останній конференції заявив, що їх потрібно розцінювати як українців. Яка доля їх може чекати? Що дійсно їх будуть зустрічати або розстрілювати як українців, як ворога?
Е, ну, я думаю, при потраплянні в полон росіяни їх будуть розцінювати саме як українці. От. А неофіційно, ну, ви знаєте, от яке було відношення, коли м, наші потрапляли в полон до там ДНРівців, наприклад. В батальйоні Донбас, в моєму батальйоні, досить багато було вихідців з Донецької, з Луганської області. І е, коли вони потрапляли в полон, таке, на жаль, е, траплялося е, до ДНРівців цих, чи цих, е, до них дуже жорстоке було ставлення, як до, ну, вони їх називали предателі, да, тобто ти виходець з Донецька, я виходець з Донецька, да, і якого фіга ти там воюєш за Україну, да. От. Ну, я думаю, тут, можливо, щось подібне буде, але, знову ж таки, масштаб. Масштаб досить невеликий, невеликий. Тобто, поки не почнеться процес, коли здаватися будуть великі маси військ росіян, да, щоб поповнювати оці е, початкові форми, да, утворення, там якісь батальйони, ну, воно не буде масштабним.
Тому що, ну, весь масштаб — це от, от ті, хто були в Україні, ну, їх вже долучили, грубо кажучи. От, а нові поповнення можливі тільки от з тих частин, які будуть там переходити потенційно, да, на нашу сторону.
Це показує на те, що в Росії дійсно можуть відбуватися війна, тому що рейди відбуваються вже, і якщо вони будуть продовжуватися, влада буде безпорадною. І це буде підривати їхній авторитет, їхні позиції цих головнокомандувачів.
Если диверсантам надо проникнуть на вашу, на нашу территорию, сегодня много возможностей сделать это незаметно. Я имею в виду, ну, как профессионал вам скажу, не используя зеленую границу. Поэтому с диверсантами это чисто бытовые рассуждения в данном случае, что они вот проникнут, если не на замке граница. Диверсанты проникают по другим тропам, поэтому насчет замка не беспокойтесь. Вы знаете, что мы люди пунктуальные, аккуратные, хозяйские, как вы говорите, я цитирую просто вас. Поэтому вы за ядерное оружие не переживайте, мы же несем за это ответственность.
От на вашу думку, яка реакція буде у влади на такі рейди і яка буде реакція у самих росіян?
Е, ну, диви, дивіться, вдалість оцих рейдів, вони, е, перш за все, за все грає тут фактор несподіванки. Тобто для росіян, як і для нас, от, от така, такий метод дій, він був несподіваний. Зараз росіяни, безумовно, оговтаються і будуть е, включати контрдії. Да? Тобто через там пару тижнів, я думаю, вони стабілізують цю обстановку там от е, в прикордонних областях у себе, да? Шляхом, ну, залучення більших сил. Тобто це нам вигідно, тому що ми, грубо кажучи, там пару сотень людей тримаємо і кошмаримо цим там пару дивізій росіян, які, ну, в очікуванні сидять, щоб протидіяти. Тобто це, ну, з військової точки зору, це просто вдалі дії. Тому що посилення росіян, ну, воно грає нам на руку, тому що ми тут діємо, по суті, партизанськими методами, методами, невеликими угруповуваннями. От, а вони проти нас задіють, ну, великі масиви військ. <laughs> От, ну, це нормально, адекватно абсолютно. І, ну, нам на руку.
А от чим це є нам на руку, оці всі рейди, вторгнення на російську територію, що, чим це плюсом є для нас?
Ну, перше за все, це інформаційно. Тобто в самій Росії якби показується, ну, неміч влади, розумієте, неміч там путінського цього режиму. От, е, з військової точки зору, щоб закрити питання от з цими кордонами, да, ну, вони просто будуть долучати там військові підрозділи, великі маси військ. От, тобто це і з військової вигідно, і з інформаційної точки зору вигідно.
Ну, з будь-якої точки. Тобто це просто приклад, ну, вдалих, дійсно вдалих дій з нашої сторони, розумних дій.